Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про підготовку Польщі до зими. Це буде дуже важлива інформація для всіх українців, які зараз в Польщі знаходяться або які збираються до Польщі на зиму перебиратися. Тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, останнє дослідження СБОС показує, що багато поляків, більшість поляків мають серйозні проблеми з заготівлею вугілля на зиму. Тобто опалювальний сезон для більшості поляків він пройде дуже і дуже тяжко. Ми зараз це все повністю розберемо згідно з цим опитуванням. І якщо ви маєте теж якісь такі подібні проблеми, або ваші поляки, в яких ви орендуєте житло, вам про щось таке говорять, то пишіть про це в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Так от, третина, тобто 30% поляків, взагалі ще не робили жодної заготівлі вугілля на зиму. Це пов'язано або з нестачею цього вугілля в їх регіоні, або ж просто з тим, що в них немає на це коштів. Ще 70% заявляють про те, що якісь запаси в них є, в когось більші, в когось менші, але в загальному серед всіх абсолютно опитаних не було якогось певного відсотка громадян, які б сказали, що ми повністю забезпечені і все в нас буде добре. За результатами дослідження, аж 36% людей, які опалюють свої будинки вугіллям, не мають запасів сировини на зиму взагалі. 71% опитаних відзначає проблеми з постачанням цього вугілля. 29% опитаних вважають, що мають невеликі запаси вугілля, а 16% опитаних оцінюють свої поточні запаси як значні, але недостатні для того, щоб дотягнути до кінця зими. Тобто тут ми бачимо, що все буде залежати від того, наскільки ця зима в принципі буде холодною. Бо якщо вона буде така, як минулого року, то в принципі, можливо, все буде ок. Якщо ж ця зима буде якоюсь суворішою, якщо будуть дуже якийсь там довгий період часу триматися буде сильний мороз, то буде дуже тяжко. І я говорю зараз не про Україну, а про Польщу, куди, до речі, планують виїхати там понад 800 тисяч українців для того, щоб в Польщі перезимувати. В більшості ці українці – це люди, які проживають в регіонах, які наближені до лінії фронту і які щоденно обстрілюються російськими ракетами. Половина респондентів наразі боїться, що в них виникнуть проблеми з опаленням будинків чи квартир. Кожен п'ятий учасник цього дослідження значною мірою переймається, що їм не вистачить коштів на опалення свого приміщення. Тож бачимо, що в першу чергу тут проблема саме з наявністю цього вугілля в конкретних містах, а з іншої сторони, також дає про себе чути та інфляція і та економічна криза, яка в останні роки накрила Польщу, а зараз вона знаходиться в своїх найгостріших фазах. І людям також не вистачає просто-напросто коштів. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, провів зустріч з воєводами і президентами компаній щодо впровадження місцевими органами механізму перерозподілу цього вугілля для того, щоб його вистачило на всіх. Таким чином він хоче закрити проблеми, які можуть бути пов'язані саме з доставкою цього вугілля на місця. Відповідний закон вже направлено на підпис президенту Польщі Анджею Дуді, і в уряді зазначається, що все ж таки може виникнути дефіцит вугілля на місцях, і він буде пов'язаний не з нестачею самого вугілля, а саме з проблемами логістики, тобто з доставкою цього вугілля від родовищ до кінцевого споживача. Якщо ви проживаєте в регіонах, які також мають подібні проблеми, пишіть в коментарях під цим відео, нам буде дуже цікаво почитати. Отже, можемо зробити висновки, що не тільки Україну, але й Польщу, і, можливо, і всі інші країни там Євросоюзу, які знаходяться в наших кліматичних поясах. Ця зима буде досить жорсткою, досить холодною, і побачимо, як це все ми переживемо. Я однозначно знаю, що ми це все точно переживемо, просто наскільки сильно треба буде нам змінити наш звичний спосіб життя. Будемо дивитися, якщо у вас є якісь думки, також пишіть їх в ті ж самі коментарі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!